Вибачте, я не дивився, куди їду.
Усе гаразд?
Так, дякую, добре, бувайте.
Точно?
Це моя вина. Я допоможу, я Елейн.
Десять років тому ми створили роботів, що виконують завдання, які колись виконували американці.
Томаса Ньютона засудили до двадцяти восьми років за створення свого нелегального клона.
Ти чув про того робота? Так, Чарльзе, треба бути обережнішими. Ця нова дівчина особлива. Я радий, що ти зустрів симпатичну жінку. Зроби так, щоб я зміг з нею замутити. Запусти депрограмування Ч два.
Цей Чарльз явно хоче мене трахнути, тому завтра підміниш мене Е два. Так, Елейн?
Не хочу, щоб ця ніч закінчувалася.
І я не хочу.
Ч два, де ти? Ми переплутали адреси. Негайно їдь додому.
Е два!
Ч два, ну де ти? Ми з Е два втекли. Прошу, не намагайтеся нас зупинити.
І що тепер робити?
Нам треба об'єднатися і вистежити їх.
Я тобі злегка не довіряю.
А може, я тобі теж злегка не довіряю?
А що як Е два і Ч два дійсно закохалися? Хто зна, на що вони здатні? Той, хто їх зробив, має нам допомогти.
Це було непросто, але я їх вистежив. Тепер треба знайти їх і знищити.
Я перепрошую. Так. Мені треба відлити, проблюватися і, можливо, накласти на себе руки. Де тут вбиральня?
Отам.
Вони вкрали наші життя.
Який жах.
Ах, так гидко.
Треба встановити пастку.
Нам треба Е три.
Срань господня. Вона сильна!
Згадай стоп-слово.
Кан'є, господи!
Вони більше не слухаються. Вони олюднилися.
Нас посадять, Елейн.
Гей, Чарльзе.
Боже, вони пустять по колу.
Тільки нічого не кажи, добре?
Гаразд.
Говоритиму я.
Добре.
Так.
І чому я вас зупинив?
Масове вбивство.
Чарльзе, тихо.
Вибач.